Був ранок, але хтось уже стукав у двері. Вихідні. Ніхто не хоче так рано вставати, але що вдієш? Я розбудила чоловіка. Давай разом підемо подивимось, хто там. Я боюся одна. Він ледве розплющуючи очі, глянув у вічко. Там твоя мама, сказав він крізь сміх. Я не повірила. Мама у мене живе за тридцять п'ять кілометрів від міста. Донедавна вони жили там із батьком, але його не стало. Я відчинила двері, щоб зрозуміти, що відбувається. Вітання. Чому так довго не відчиняли? Я так втомилась після дороги. Пускайте. Не, і допоможіть з речами, будь ласка. Вона прийшла, сіла, попросила води і каже: Діти мої, мені так самотньо в моєму великому будинку, вирішила пожити у вас. Покажіть мені мою кімнату. Хочу трохи відпочити. У нас з чоловіком квартира двокімнатна, а ще й дівчинка-підліток. Не знаю, як чинити. В одній кімнаті дочка з мамою навряд чи вживеться. Ми так прожили місяць, але всіляко намагалися знайти вирішення цієї проблеми. І сім'ї незручно, і мені. Запропонувала їй їздити до свого будинку, а ми часто будемо до неї навідуватися. Але цей варіант їй не підійшов. Вона хоче здавати квартиру в оренду і залишатися жити у нас. Ситуація складна. Я півжиття, як уже переїхала від мами, живу з чоловіком, і ми завжди жили окремо. Наша проблема присутня в наших взаєминах в сім'ї, а від цього я постійно в напрузі, у мене стрес. Це також впливає на мою працездатність, я часто зриваюся на роботі. Зараз я не знаю, як чинити. Маму вигнати, звісно, не можу, але залишити так, як є, теж не можу.